Куди ж дивиться Бог, Чому стільки насильства у школах Америки скасували молитву і віру в Бога. І тепер щороку відбувається 30 масових убивств, коли студент або якась людина бере зброю і розстрілює студентів або дітей. І це ніхто не може зупинити. Це почалось відтоді, коли віра в Бога перестала бути на першому місці. Є несанкціоновані гріхи. Коли люди сидять у в'язницях за свої гріхи, а є узаконені гріхи, коли вбивають мільйони дітей, наприклад, під час аборту, аборт це теж вбивство. І чи скидатиме земля, чи скидатиме Бог з лиця з землі людей, якщо вбиваються мільйони невинних, Слово Боже говорить, що віруючі люди, Божий народ, ходили і 40 років носили з кінію богам, ремфану, астарті, молоху, спалювали своїх дітей, вбивали в жертву ідолам. За що приходили прокляття, нам потрібно реально усвідомлювати, за що приходить війна, якщо вбиваються мільйони невинних, які навіть не могли зробити вибір. Як і написано, на підлогах одягу твого знаходиться кров людей бідних, невинних. Само собою спрацьовує закон і земля скидає зі свого обличчя нечистивців. І все, що потрібно, це не дорікати Богові, а каятись, каятись і змінювати своє життя. Підпишіться на телеграм-канал Слатаненко для вивчення Біблії. І напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння духовного спілкування. І молитви. Бережи вас Бог!